Просто ахірітельний фільм, який заборонений до показу в Сербії. Чому саме в Сербії? Зараз я вам все розповім і зараз ви все зрозумієте. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Цей фільм зняла Анджеліна Джолі. Ви можете собі уявити, це вже другий фільм, який я дивлюся, в якому режисером виступила Анджеліна Джолі. Вона і сценарій до, до цього фільму написала. І я просто в захваті від неї. Вона крута не тільки як акторка, але й як режисер і сценарист. Так чому ж цей фільм заборонений до перегляду саме в Сербії? Наскільки я знаю, наскільки я читала, в Сербії не можна навіть назву фільму цього прописувати, тому що це небезпечно, це наказуємо. <laughs> Так от, чому? Тому що цей фільм висвітлює події з, в період з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік, коли в Сербії відбувалася, так скажемо, щось на кшталт громадянської війни, коли серби воювали з мусульманами. І в цьому фільмі Джолі показує саме жорстокість саме ж сербських солдатів, як вони себе поводили з людьми, як вони просто ліквіду... лікві... раз-раз ліквідовували всіх, починаючи від чоловіків, жінок, закінчуючи дітьми. Якщо чесно, сцена з дитиною, там скільки там пів, піврочку було дитині, як її викинули з балкона, мені просто розірвало серце. Чесне слово, я вам клянуся, я просто я ледь не обридалася. Короче, цей фільм називається «У краю крові та меду». А також в фільмі яскраво показується love story. <laughs> Love story одного з сербських капітанів, який був закоханий в мусульманську дівчину. І через це і вона, і він мали е, певні проблеми. Короче, фільм ахірітельний, просто ахірітельний. Так, його інколи просто неможливо дивитися. Я ж кажу, що були такі сцени, які мене, мене особисто просто вибивали. Я вимикала фільм, така сиділа отак от дві хвилини, приходила в себе, потім е, продовжувала далі його дивитися. Але не дивлячись на цей фільм, дуже-дуже класний. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.